В ефірі «Світські новини». У студії для вас працюють Марія Клюк
та Олег Решетняк. Цей випуск буде повністю присвячений головній кінопремії США – врученню «Оскарів».
Зірки затамували подих перед початком вручення найпрестижнішої серед кінопремій «Оскаром». Урочиста церемонія відбулася, хоча її проведення міг трохи зіпсувати дощ і похмуре небо Лос-Анджелеса. Проте селебриті своїми вбраннями і образами зробили цей день яскравим.
Довгоочікувана подія відбулася. двадцять другого лютого у Лос-Анджелесі провели вісімдесят сьому церемонію вручення кінопремії «Оскар». Ведучим цьогорічної церемонії став Ніл Патрік Харріс. Він вирішив здивувати публіку, вийшовши на сцену в трусах і черевиках. Такий собі сюрприз для глядачів. Перед таким виходом на сцену гостям заходу показали відео, на якому Ніл намагається потрапити в свою гримерну кімнату, проте двері в неї нібито зачинилися. Тому Харріс і вийшов у спідньому. Крім цього, актор прийшов на червону доріжку разом зі своїм чоловіком Девідом Барткою. Хлопці побралися у дві тисячі одинадцятому році. Ця родина виховує двох дітей. Зірка серіалу «Як я зустрів вашу маму» весь вечір розважав публіку своїми жартами і витівками. Також ведучий співав і танцював. І навіть зробив пародію на уривок з фільму «Бьордмен».
When they're just moving pictures that aren't really there. But then I think of Chaplin and Monroe and Argo and Fargo, or when Marty made his cargo back in time at the mall.
Виступити на церемонії вручення премії «Оскар» запросили відомих співаків. Свої пісні виконали Марун Файв, Дженніфер Хадсон, Ріта Ора. Також заспівала королева епатажу Леді Гага. Проте цього разу вона здивувала глядачів своїм виступом. Адже зірка не влаштувала, як вона це робить зазвичай, епатажного яскравого шоу. Вона, одягнена в білу пишну сукню, виконала пісню зі старої стрічки «Звуки музики». Такий спокійний виступ дійсно здивував усіх.
My heart with the sound of music. My heart wants to sing every song it
Тріумфатором цьогорічної церемонії стали дві картини «Бьордмен» та «Готель Гранд Будапешт».
Кожен з фільмів отримав чотири статуетки «Оскар». Проте стрічка «Бьордмен» здобула перемогу у найважливішій категорії – «Кращий фільм».
Now, is it true you've been injecting yourself with semen from baby pigs?
I'm sorry.
As a method of facial rejuvenation?
Стрічка «Бьордмен» удостоїлася кількох «Оскарів».
It was tweeted by at High State Whispers.
Картина перемогла у чотирьох номінаціях найголовнішої з усіх кінопремій «Оскар».
I know, but did you do it?
Найважливіше те, що «Бьордмен» переміг у головній категорії «Кращий фільм». Це найпрестижніша з усіх нагород. Цю статуетку вручив творцям кіно Шон Пен. За це звання стрічка змагалася з такими роботами, як «Снайпер», «Отроцтво», «Готель Гранд Будапешт», «Гра в імітацію», «Сельма», «Теорія всього» і «Одержимість». Режисер картини Алехандро Гонсалес Іньярріту переміг у категорії «Кращий режисер». Зі сцени він подякував сценаристам за їхню божевільну ідею та всім людям, які повірили в цю ідею.
I don't want to
Режисер сказав слова подяки всім, хто допоміг зробити фільм.
I want to take one second. I, I just want to take the opportunity.
Свою нагороду творець кіно присвятив друзям-мексиканцям і мексиканському народу.
I want to dedicate uh, uh, this award for, for my fellow Mexicans, uh, the ones who live in Mexico.
Він побажав, щоб вони побудували країну, в якій всі захочуть жити.
Uh, I pray that we can uh, uh, find and build the government that we deserve, and the ones that live in this country who are part of the latest generation of immigrants.
Алехандро наголосив, що бажає, аби він і інші мексиканці стали останнім поколінням емігрантів. Зазначимо, Іньярріту – мексиканський кінорежисер, якого вже не раз номінували на «Оскар». Крім цих статуеток, Бьордмен отримав нагороду за кращий оригінальний сценарій і переміг у категорії «Кращий оператор». Загалом цей фільм номінували у дев'ятьох категоріях. Зазначимо, головну роль в американській комедійній драмі «Бьордмен» виконав Майкл Кітон. Разом з ним зіграли Едвард Нортон, Емма Стоун, Наомі Вотс і інші актори. У центрі сюжету колишній актор, який колись зіграв роль популярного супергероя Бьордмена. Тепер головний герой повинен переступити через власне его та зіграти у новій бродвейській постановці, аби повернути собі вже втрачену славу.
Milena Canonero. She previously took home Oscars in this category for Barry Lyndon, Chariots of Fire, and Marie Antoinette.
Ще одним тріумфатором вечора стала картина режисера Уеса Андерсона «Готель Гранд Будапешт». Роботі також вдалося отримати перемогу одразу у чотирьох номінаціях. Фільм розповідає про захоплюючі пригоди легендарного консьєржа Густава і його юного друга портьє Зера Мустафі. Співробітники готелю стають свідками крадіжки і пошуків безцінних картин епохи Відродження, боротьби за величезний статок заможної сім'ї і драматичних змін у Європі між двома кровопролитними війнами двадцятого століття.
Milena Canonero, The Grand Budapest Hotel.
Першою свою статуетку отримала категорія за кращий дизайн костюмів. Італійська дизайнер Мілена Канонеро виграла вже свій четвертий «Оскар». Раніше вона перемагала з такими фільмами, як «Баррі Ліндон» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, «Вогнені колісниці» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого і «Марія Антуанетта» дві тисячі п'ятого. Лауреат подякувала режисеру стрічки Уеса Андерсона за проведену разом роботу.
Thank you, all of you.
Thank you very much, member of the Academy.
Дозвольте сказати спасибі всій академії, спасибі тобі, Уес Андерсон.
And thank you, Wes. This is you.
Ти надихав мене як композитор, як режисер.
This I should share with you. You've been a great inspiration.
Ти надихав усіх нас.
You are like a conductor.
Якби не ти, я не змогла б так виконати роль, яку мені відвели.
You are like a composer.
Дозволь сказати тобі спасибі.
You are like you are our director. And
А ось наступний свій Оскар картина «Готель Гранд Будапешт» отримала у категорії за кращий грим та зачіски. Різ Візерспун зі сцени оголосила переможців та викликала до себе Френсіса Хеннона і Марка Кольєра.
Вітаю усіх! По-перше, я хотіла би подякувати академії, адже це велика честь. По-друге, я хотіла би подякувати моєму дорогому другу Білу Мюррею, який познайомив мене з Уес Андерсоном ще сімнадцять років тому під час роботи в стрічці «Академія Рашмор». І, звичайно, хочу подякувати Андерсону. Без тебе, Уес, нас би тут не було, кожного з нас. Протягом усіх цих років з тобою дуже приємно було працювати. Я хотіла би подякувати моїй родині, звичайно, і всім нашим дивовижним помічникам, які зробили це можливим для нас обох.
And I'd like to thank, uh, thank Wes, uh, such an amazing movie and a great experience.
Я хотів би подякувати Уесу за такий дивовижний фільм і великий досвід. Я хотів би подякувати моїй команді Дункану, Стівену Мерфі, Дебу Маланковські, Джошу Уестіну.
Um, I'd like to thank uh, my crew, Duncan Jarman, Stephen Murphy, Deb Malinowski, Josh Weston. And I'd like to thank uh, the legendary makeup artist Dick Smith, uh, whose innovation and uh, who passed away last year.
І я ще хотів би подякувати легендарному візажисту Діку Сміту, який помер торік.
За нагороду у номінації «Кращий грим і зачіски» також боролися фільми «Мисливець на лисиць» і «Вартові галактики». А потім стрічку нагородили у номінаціях «Кращий художник-постановник» та «Краща музика до фільму». Якщо стосовно третього «Оскару» сумнівів майже не було, то з приводу музичної нагороди була неабияка боротьба. За «Оскар» у номінації «Кращий саундтрек» билися композиції до фільмів «Інтерстеллар», «Гра в імітацію», «Уільям Тернер» і «Всесвіт Стівена Хокінга».
Hotel Kinski, kitchen boy, six months. Hotel Berlitz, mop and broom boy, three months.
Трохи поступилася цим двом картинам робота під назвою «Одержимість». Хоча теж доволі гарний результат, адже три статуетки «Оскар» може здобути далеко не кожен фільм.
На один «Оскар» менше отримала картина «Одержимість» від режисера Дем'яна Шазеля. Кіноробота змогла здобути перемогу одразу у трьох номінаціях: «Кращий актор другого плану», «Кращий монтаж» та «Краще зведення звуку». «Одержимість» – це драма про відносини між амбітним барабанщиком, роль якого зіграв Майлз Теллер, і диригентом консерваторського джазового оркестру. Саме за роль диригента Джей Кей Сімонс отримав статуетку «Оскар» у номінації «Кращий актор другого плану». Один герой прагне стати великим музикантом, інший начебто хоче зробити зі своїх учнів геніїв. Але проблема у тому, що методи, які обирає диригент, здатні довести до знемоги і ненависті до себе навіть найздібнішого і цілеспрямованого учня.
Спасибі академії і спасибі усім усім, хто працював над фільмом «Одержимість».
Wow, thank you. <laughs> Thank you to the Academy. Thank you to everyone involved in the making of Whiplash.
Я дякую своїй дружині. Спасибі тобі за твою любов, добре серце, мудрість і терпіння.
And I am grateful every day for the most remarkable person I know, my wife, the wonderful Michelle Schumacher.
Ти найкраща людина у світі. І якщо у вас є мама і тато, зателефонуйте їм сьогодні і скажіть, що ви їх любите. Дякую вам, мої любі мамо і тату.
За статуетку цій номінації також боролися Роберт Дюваль із фільму «Суддя», Марк Руффало «Мисливець на лисиць», Ітан Хоук, який виконав роль батька у картині «Отроцтво», та Едвард Нортон із «Бьордмена». Це перший «Оскар» для шістдесятирічного актора, проте далеко не перша нагорода за роль у картині «Одержимість». Цьогоріч він вже отримував «Золотий глобус», премію Британської кіноакадемії, а також премію гільдії акторів, на яку Сімонса неодноразово номінували.
Rushing or was I dragging? Count again.
One, two, three, four, one, two, three.
Джуліана Мур отримала свій чесно заслужений «Оскар» за роль у фільмі «Все ще Еліс». До цього акторку за цю ж роль вже нагородили, мабуть, усіма можливими статуетками. Зірка зібрала у свій арсенал статуетки від «Бафта», від Національної ради кінокритиків США, премію «Золотого глобусу» і премію гільдії кіноакторів Сполучених Штатів Америки.
I've been seeing a neurologist.
You've been seeing a neurologist, why?
They think that it might be early onset Alzheimer's disease.
Julianne Moore, Still Alice.
Джуліана Мур отримала «Оскар» за кращу жіночу роль. Акторка зіграла у драмі «Все ще Еліс». Вона виконала роль професора лінгвістики Еліс Хауленд, якій довелося докорінно змінити своє життя після того, як їй встановили діагноз хвороба Альцгеймера. Сценарій фільму заснований на одноіменному романі Лізи Генови, виданому у дві тисячі сьомому році. За гру в картині цьогоріч акторка вже отримала багато нагород, а тепер здобула і головну серед усіх «Оскар». Зірка розчулилася, усім подякувала і навіть пожартувала.
Thank you so much.
Я нещодавно читала статтю, в якій повідомлялося, якщо виграєш «Оскар», то проживеш на п'ять років довше.
I read an article that said that winning an Oscar could lead to living five years longer.
Якщо це правда, то я хочу дуже подякувати академії, адже мій чоловік молодший за мене.
If that's true, I'd really like to thank the Academy because my husband is younger than me. Children, Cal and Liv, thank you for my life.
Зазначимо, що у номінації «Краща жіноча роль» Джуліана Мур змагалася з Різ Візерспун, Маріон Котіяр, Розамунд Пайк і Фелісіті Джонс.
Thank you for giving me a home. Thank you very much for this.
Еді Редмейн, якого визнали надзвичайно талановитим, отримав «Оскар» за свою геніальну гру у фільмі про життя Стівена Хокінга. Актор дуже розчулився, отримавши таку вагому нагороду.
It would indeed.
Thank you.
Едді Редмейн отримав «Оскар» за кращу чоловічу роль у фільмі «Теорія всього». Статуетку артисту вручила Кейт Бланшетт. Актор так розчулився, що не зміг втримати сліз.
Thank you.
Дякую, дякую академії.
Thank you.
Я не певен, що зараз здатен артикулювати нормально, адже мої емоції зашкалюють.
Thank you to the Academy. Um, I don't think I'm capable of articulating quite how I feel right now, but please know this.
Будь ласка, знайте, що я повністю усвідомлюю те, що мені дуже-дуже пощастило.
I am fully aware that I am a lucky, lucky man.
Пощастило, це ж Оскар! Нічого собі! Цей Оскар, він належить усім тим, хто бореться з розсіяним склерозом у різних куточках світу.
Um, this, this Oscar,
І він належить одній винятковій родині – Стівену, Джейн, Джонатан і дітям Хокінга.
um, this Oscar, this belongs to all of those people around the world battling A L S.
І я буду цей Оскар оберігати. І я обіцяю вам, що буду за ним доглядати і полірувати його. Я буду у нього на побігеньках.
It belongs, it belongs to
Актор щиро подякував усім, хто його підтримав. Мелодрама режисера Джеймса Марша заснована на мемуарах Джейн Хокінг, яка присвятила книгу її стосункам з колишнім чоловіком, фізиком-теоретиком Стівеном Хокінгом, якого і зіграв Едді Редмейн. У номінації «Краща чоловіча роль» він позмагався з Бредлі Купером, Майклом Кітоном, Стівом Керелом і Бенедиктом Камбербетчем. Загалом стрічку «Теорія всього» номінували у п'яти категоріях.
Патрісія Аркет, яку вже нагороджували цього року за кращу жіночу роль другого плану, отримала головну з премій «Оскар». Для акторки це надзвичайна подія, адже це перша номінація на «Оскар» і перша вагома нагорода.
Patricia Arquette, Boyhood.
Статуетка за кращу жіночу роль другого плану дісталася Патрісії Аркет, яка зіграла у фільмі «Отроцтво» режисера Річарда Лінклейтера. Акторка виконала роль мами головного героя картини. Нагадаємо, що стрічку режисер знімав протягом дванадцяти років, спостерігаючи, як підростає хлопець і як змінюється його життя. Для Патрісії Аркет це перша у житті номінація на «Оскар» і сама ж нагорода. Акторці сорок шість років. У кіно вона знімається протягом двох десятиліть, проте якихось вагомих нагород досі не мала.
Thank you to Dana Lee, who I love and admire, my brilliant director, Richard Linklater, the impeccable Ethan Hawke, my lovely Zora Coltrane, Laura were the inspiration of living with a genius.
За статуетку «Оскар» Патрісія Аркет позмагалася з сильними конкурентами Меріл Стріп, Еммою Стоун, Кірою Найтлі і Лорою Дерн. Зі сцени володарка «Оскара» подякувала усім, хто працював над картиною, сказавши, що любить усіх як свою родину.
To my heroes, volunteers, and experts who've helped me bring ecological sanitation to the developing world with give love dot org.
Акторка додала, що дуже вражена геніальністю режисера стрічки.
To every woman who gave birth, to every taxpayer and citizen of this nation, we have fought for everybody else's equal rights.
Зазначимо, що цьогоріч Аркет вже отримала «Золотий глобус» у цій же номінації «Краща жіноча роль другого плану».
Боротьба за статуетку у категорії «Кращий іноземний фільм» була запеклою. Багато хто робив ставки на російський «Левіафан». Проте «Оскар» здобула польська стрічка «Іда».
Nazywa się Wanda Gruz. To jest jedyna siostry krewna.
Особлива увага на пострадянському просторі громадськості була прикута до номінації «Кращий фільм іноземною мовою».
Moja siostra poznać, zanim złożysz
Серед п'яти претендентів активного обговорення зазнала картина Андрія Звягінцева «Левіафан». Робота російського режисера – це фільм про протистояння людини і держави з відсиланням до біблійної історії про Йова. Картину зняли у тепер вже знаменитому селі Териберка на тлі красивих пейзажів узбережжя Баренцевого моря.
Сюжет став приводом для офіціозних критиків говорити про те, що мета роботи – очорнити Росію. Оскільки головний герой так і не знаходить справедливості, мерія забирає у нього землю з будинком, а його самого садять до в'язниці. Багато хто вважає, що міністр культури Володимир Мединський мав на увазі саме Левіафан, коли говорив про те, що його відомство більше не буде виділяти гроші на кіно, зняте за принципом, аби виставити Росію у чорному світі. Левіафан отримав «Золотий глобус» за кращий фільм іноземною мовою. Цю нагороду вручає Голлівудська асоціація іноземної преси приблизно за місяць до «Оскара» і вважається мало не другою за впливовістю премією у світі кіномистецтва.
Возлюбленные во Господе, братья и сестры, современный мир отличается тем, что постоянно меняет свои ориентиры, и ценности истины подменяет ценности иллюзии.
А сценарій фільму переміг на Каннському кінофестивалі. Левіафан отримав приз за кращий фільм на Лондонському кінофестивалі і його визнали кращим іноземним фільмом на Мюнхенському.
Но и в этом мире у нас есть главное.
Фільм отримав професійне визнання і в Росії.
Мы знаем силу путь.
Картина отримала премію «Білий слон» у ключових номінаціях гільдії кінознавців і кінокритиків, а також «Золотий орел» у низці інших номінацій.
Он во Христе. Мы знаем, что церковь защитит и наставит нас. Но церковь – это мы с вами.
Але Оскар Звягінцеву все-таки не дістався. Американські кіноакадеміки назвали найкращим фільмом картину польського режисера Павла Павліковського «Іда». Творці свою роботу відзняли на чорно-білу плівку. Дія розгортається у Польщі тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Молода послушниця Ганна, яка виросла в монастирі, перед тим, як прийняти обітницю монашества, за порадою настоятельки, їде до своєї тітки, яка виявляється колишнім прокурором. Розквіт її кар'єри припав на часи репресій тисяча дев'ятсот сорокових — п'ятдесятих років. Від тітки головна героїня дізнається, що її справжнє ім'я Іда Лебенштейн, а її батьки-євреї були вбиті під час Голокосту. Багато кінокритиків прогнозували, що основна сутичка у номінації «Кращий фільм іноземною мовою» розгорнеться саме між Ідою і Левіафаном. Якщо Левіафан отримав «Золотий глобус», то Іда – премію «Бафта», приз Європейської кіноакадемії, а також головний приз Лондонського кінофестивалю. А ось слідуючи звинуваченням на адресу Оскара, що номінацію за кращий іноземний фільм вручають із політичних міркувань, то академіки замість кінострічки про погану Росію вибрали фільм про історію Голокосту, а також сприйняття цієї великої трагедії людства у Польщі. Десятки тисяч незадоволених поляків вимагали від авторів «Іди» внести зміни у початкові титри фільму. На думки підписантів колективного листа, Павліковський показав поляків як безжальних винищувачів єврейської нації у період фашистської окупації. Водночас картину удостоїли найвищих оцінок преси та назвали кращим фільмом року за версією Національної кіноакадемії. Павліковський неодноразово знімав фільми за участю російських артистів, у тому числі Сергія Бодрова-молодшого, Леоніда Куравльова, Володимира Ільїна, Діни Корзун та інших. У числі документальних робіт режисера картини про Федора Достоєвського, Венедикта Єрофеєва і Володимира Жириновського.
Кращий адаптований сценарій, оригінальна пісня, монтаж звуку, костюми і ще кілька номінацій на «Оскар».
Далі ми розкажемо, хто з ким змагався і хто із творців картин отримав перемогу, обігнавши при цьому своїх конкурентів.
You finished?
Гру в імітацію нагородили за кращий адаптований сценарій. Жадану статуетку отримав Грем Мур з рук відомої телеведучої Опри Вінфрі. Також претендували на цю премію адаптовані сценарії до таких картин, як «Одержимість», «Снайпер», «Теорія всього» і «Вроджена вада».
Alan Turing never got to stand on a stage like this and look out at all of these disconcertingly attractive faces.
Володар Оскара подякував академії та привітав усю команду, яка працювала разом з ним.
And uh, I do. And that's the most unfair thing I think I've ever heard. When I was sixteen years old, I tried to kill myself um, because I felt weird and I felt different and I felt like I did not belong.
Коли мені було шістнадцять, я намагався покінчити життя самогубством, тому що я відчував, що я якийсь дивний. Я відчував, що не такий, як інші люди.
And now I'm standing here.
А зараз я стою тут.
And so I would like for this moment to be for that kid out there who feels like she's weird or she's different or she doesn't fit in anywhere.
І тому хочу сказати у цю мить тим дітям, які почуваються, як я колись, якимись дивними чи іншими у цьому світі. Так, залишайтеся такими, як ви є.
Yes, you do. I promise you do.
Прийде час, і ви будете стояти на цій сцені.
You do. Stay weird, stay different, and then when it's your turn and you are standing on the stage,
Пісня «Глорія», що стала саундтреком до фільму «Сельма», отримала статуетку за кращу оригінальну пісню. Дана композиція ще до початку церемонії «Оскар» була фаворитом даної номінації. Раніше трек вже отримував аналогічну премію «Золотого глобуса». Пісню «Глорія» написав Джон Ледженд і репер Комон спеціально для фільму «Сельма».
Hands to the heavens, no man, no weapon. Formed against, yes, glory is destined.
Це драма про марші протесту, який влаштовував знаменитий правозахисник Мартін Лютер Кінг у містечку Сельма, штат Алабама.
Everyday women and men become legends. Sins that go against our skin become blessings. The movement is a rhythm to us. Freedom is like religion to us. Justice is juxtaposition in us. Justice for all just ain't specific enough.
А ось наступні роботи отримали перемогу у різноманітних номінаціях по одному разу. Фантастична стрічка «Інтерстеллар» стала кращою роботою за візуальними спецефектами. Це науково-фантастичний фільм від режисера Крістофера Нолана та за сценарієм його брата Джонатана Нолана і фізика-теоретика Кіпа Торна. У сюжеті йдеться про подорож групи дослідників, які використовують недавно виявлений просторово-часовий тунель, аби обійти обмеження польоту людини у космосі і підкорити величезні відстані на міжзоряному кораблі. Джонатан Нолан раніше працював над сценаріями до двох фільмів трилогії «Бетмен», а також картинами «Пам'ятай» і «Престиж». Сценарій заснований на наукових роботах Кіпа Торна. Кращою анімаційною роботою назвали «Місто героїв». Сюжет розповідає про природженого винахідника і генія конструювання роботів. Разом зі старшим братом він втілює в життя передові ідеї у технічному університеті міста майбутнього Сан-Франциско. Після серії загадкових подій друзі опиняються у центрі підступної змови. Зневірившись, Хіро вирішує використовувати веселого і добродушного експериментального робота Беймакса, перепрограмувавши його у невразливу бойову машину.
Рішення академії присудити перемогу мультфільму «Місто героїв» для фахівців стало неочікуваним. Починаючи з дві тисячі шостого року, кожен із переможців Енні у категорії «Кращий анімаційний фільм» у підсумку отримував статуетку «Оскар». А цьогоріч найпрестижніша премія у галузі анімації дісталася роботі «Як приручити дракона два», а не історії про роботів. Оскар за кращий короткометражний анімаційний фільм дістався стрічці «Меню». Її показували у кінотеатрах перед вище згаданим мультфільмом «Місто героїв». У сценарії історія обертається навколо кохання. Описується життя однієї людини очима його найкращого друга – собаки на прізвисько Уінстон. Сюжет зображено через їжу, яку вони ділять між собою. Один із фаворитів цьогорічного «Оскара» – картина «Снайпер». Робота була номінована одразу у шести номінаціях, але задовольнилася перемогою лише в одній – кращий монтаж звуку. Драма режисера Клінта Іствуда з оригінальною назвою «Американський снайпер» ґрунтується на реальних подіях життя реальної людини – американця Кріса Кайла, який відслужив у Іраку чотири тури. Кріс врятував життя багатьох солдатів США, завоювавши репутацію висококласного професіонала своєї справи, як серед друзів, так і ворогів. Кращим короткометражним фільмом визнали роботу під назвою «Телефонний дзвінок». Головна героїня – сором'язлива леді, яка працює оператором у службі екстреної психологічної допомоги. Одного разу вона отримує дзвінок від таємничої людини, навіть не уявляючи собі, що це назавжди змінить її життя. У номінації за кращий документальний фільм сенсацій також не трапилось. І до початку церемонії «Оскар» головним претендентом на нагороду був «Громадянин чотири» від Лари Пойтрас. Зрештою, ця робота і отримала перемогу.
Дякую академії, дякую всім документалістам.
Um, we don't stand here alone. The work we do to, and that needs to be seen by the public is possible through the brave organizations that support us.
Приємно працювати з людьми, які підтримують один одного, які професіонали у своїй справі.
We'd like to thank Radius, Participant, H B O, BritDoc, and the many, many.
Спасибі усім радіокомпаніям, які допомогли нам реалізувати цей проект.
Сюжет розповідає про людину за нікнеймом Citizen four, який стверджував, що у нього є докази існування нелегальних програм прихованого спостереження, яке веде А Ен Бе у співпраці з іншими спецслужбами у всьому світі.
Uh, I, I think it's pretty soon. I mean, with the reaction, this escalated quickly. I think pretty much as soon as they start trying to make this uh, about me, it should be any day now, day now,
Коли режисер проекту Лара Пойтрас та журналісти Глен Грінвальд і Івен Макаскіл прилетіли до Гонконгу для першої з багатьох зустрічей з цією людиною, ним виявився Едвард Сноуден.
У фільмі ми хотіли показати усю небезпеку загроз, з якими ми стикаємося щодня.
Don't only expose a threat to our privacy, but to our democracy itself.
Це загроза нашого особистого життя, це загрози нашій демократії.
When the most important decisions being made affect, affecting all of us are made in secret, we lose our ability to check the powers that control.
Багато важливих рішень приймаються без нашого відома. Спасибі усім журналістам, які проводять документальні розслідування. Спасибі всім викривачам.
І нарешті остання номінація – кращий документальний короткометражний фільм.
Okay, he is, he was, he's had a pint of vodka, and he also did um, heroin, cocaine, and marijuana last night with it.
Перемога у цій галузі дісталася роботі «Телефон довіри для ветеранів». Документальний фільм розповідає про кілька співробітників служби, яка двадцять чотири години на добу консультує по телефону тих, хто потребує психологічної підтримки військовослужбовців у відставці.
Uh, yeah, he's been having really bad problems with P T S D nightmares, and um, he was planning to bleed out.
I've been involved in rescues where we've lost a vet.
Тепер ви знаєте, хто отримав нагороди за найкращі фільми минулого року.
У наступному випуску ми розкажемо, хто і в чому прийшов на головну кінопремію США.
До зустрічі!